Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова!
Це будиночок екскаватора Капу. Цікаво, чим зайнятий Капу ввечері? Чуєш, хтось тут шкряботить. Ага. Хто тут? А, а. Капу, ти злякався? В ящиках хтось ховається? Хто тут? А? А? Знову хтось шкребеться та гримить. Капу від цього дуже моторошно. <laughs> Ти хочеш сховатися за холодильником? Капу! Капу! Привіт, Соня! Поїхали гратися! Льово, Капу вночі не виспався. У нього в будинку хтось шкряботів.
Хм. Хм.
Що ти тут робив всю ніч? Їв? Якби ж. Тут щось шурхотіло. Я хотів його знайти. В темряві складно шукати. Нічого не видно. Чому ти не взяв ліхтарик? Ей. Вантажівочка Льова поїхав шукати деталі для ліхтарика.
О! Ого!
Перша деталь.
М? М?
Дивись, ще одна.
Привіт! Що збираєш?
Е?
Засіб від безсоння. Якщо екскаватор Капу знайде того, хто шурхотить у нього в будинку, він більше не буде боятися та зможе солодко спати. Тоді тримай. Лея теж хоче допомогти друзям.
М.
Привіт. Дивись, що ми привезли. Деталі ліхтарика. Корпус схожий на трубу. Передня частина ширша. Звідтіль ліхтарик буде світити. Задня кришка. Рефлектор. Це дзеркало буде відбивати світло лампочки вперед. А ось і лампочка. Закриємо лампочку захисним склом. Кнопка вмикання. Дивіться, чиї сліди. Ха, зараз посвітимо. О! Ой, машинки забули про батарейки. Привіт! В нас ліхтарик не світить. Навіщо вам ліхтарик вдень? У Капу вдома завівся шкреботунчик. В тебе є батарейки? Обирайте. Дуже тонка. Ні. А ця підійде. Ставимо батарейки до ліхтаря. <laughs> Ой, здається, працює. Дякую, Грузику. Ліхтарик працює, значить, можна їхати до Капу та шукати шкреботунчика. Дивись. Сам дивись. Дірка. Ось як шкреботунчик потрапив до будинку. Сьогодні я його спіймаю. А можна я теж буду його ловити? Е? І я. А мені страшно.
Не бійся, у нас є ліхтарик. На вулиці потемнішало. Капу увімкнув ліхтарик. Давайте шукати шкреботунчика. М'ячик. Ой, Капу, світи, от туди. Дивіться уважно. Де він? Трактор? <laughs> Це ж кошеня. А? Ага. Чш, малеча, ми тебе не скривдимо. <laughs> Кошеня. Капу вирішив пригостити кошеня молоком. Як чудово, що шкреботунчик виявився не страшним, а пухнастим та гарненьким.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це аеропорт. Вантажівочка Льова та його друзі чекають на літак, але ще є час пограти. Роботи бігають один за одним. Вони грають в догонялки.
Рейс номер один два три затримується.
А що відбувається на льотному полі? Бензовоз заправляє літак паливом. Мабуть, незабаром полетимо. Роботам нудно чекати. Вони малюють на мерзлому склі кумедні мармизи. Уважніше, робот, місця вистачить всім. Синій робот знайшов м'яч. Бабах!
Ей! О!
Спіймав! Роботи, в аеропорту не можна грати в футбол. Ви ледве чашки не побили.
Ще ябеднічаєте.
Ой, які роботи сумні. Їм дуже нудно чекати, поки літак буде готовий до вильоту. Чим би себе зайняти? О, фіолетовий робот знайшов машинку. Пограєте в неї? Зраділи.
Рейс номер один, два, три відміняється. Це ж наш рейс. І ми нікуди не летимо. Дивно, сніг закінчився. Зараз перевіримо.
Гарна ідея, Капу. Літак на місці, але він увесь у льоду та бурульках. <laughs> Робот намагається збити бурульку шваброю.
Ей, ні, так ми ніколи не полетимо. А? О?
Не переймайтеся. Капу киває ковшем. Вони з Льовою щось придумали. Це ж деталі нової машини.
Проти зледеніння.
Проти зледеніння? Цікаво. Шасі, помаранчева платформа, кабіна, колеса, позаду ліхтарі, попереду фари, проблисковий маячок, панель керування, пушка, з якої буде литися рідина проти зледеніння. Червоний робот сідає за кермо. А синій буде керувати гарматою та поливати літак. Роботам дуже хочеться якомога швидше змити з літака весь лід та бурульки, але ми не встигли залити в машину рідину.
Стійте. Всі на пошуки.
Роботи везуть гарячий чай. Вони вважають, що його можна залити в машину проти зледеніння. <laughs> Капу вирішив залити в машину лимонад, а Грузик точно знає, що потрібно. В цій каністрі спеціальна рідина. Якщо полити нею крило літака, ніякий лід та бурульки йому не страшні.
<laughs> Це не підійде. Ну і нехай.
Ура! Льова дуже зрадів, що Грузик привіз рідину проти зледеніння.
Роботи до роботи.
Гармата працює, можна починати обробку.
Вмикай.
Дивись, крило літака стає чистим. У роботів все вийшло. Жодної бурульки на літаку не залишилось.
<laughs> Рейс один два три до зльоту готовий. Пасажири, проходьте на посадку.
Машинки підіймаються по трапу. Запрацювали двигуни. Літак злетів. До побачення, літак!
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок роботів. Ще дуже рано. Робот, ти вже прокинувся? <laughs> Доброго ранку. Що там? Сюрприз! <laughs> Робот не розуміє, що це. Привіт, роботи! Це ж яйце з сюрпризом. Синій робот кидає яйце вниз. Бабах! А, ось хто розфарбовує яйця з сюрпризом. Це Лея. А Льова їй допомагає. <laughs> Привіт, Льово! Привіз деталі? Привіз. Деталі потрібно заховати в яйця. Закривай! Поїхали ховати сюрпризи! <laughs> Льова та Лея будуть ховати яйця з сюрпризами, а їх друзі Капу, Грузик та роботи будуть ті сюрпризи шукати. Думайте, куди покласти яйця. Так, одне яйце сюди, одне сюди. О, Леї не сподобалося, як Льова заховав яйце. Дуже просто. Ге, так краще. Заховав. Екскаватор Капу виїжджає з гаража. О. Ге. Цікаво. Грузик також знайшов свій перший сюрприз. <laughs> Куди роботи котять своє велике яйце?
Дивіться, що я знайшов. І я.
І роботи.
<laughs> Це яйця з сюрпризами. Давайте їх відкриємо. М-м.
Грузик, буде весело. Що у Капу? Вагончик. А у роботів? Деталі дороги. А у грузика що?
Ем.
Ще вагончик. Зберемо дорогу.
Вагончики встановлюйте на рейки. А де ж інші детальки? В інших яйцях. Але їх треба знайти. Ура!
Всім дуже сподобалась ця ідея. Вперед за сюрпризами. Грузик шукає яйця попід деталями зламаних авто. Щось таке кругле. Яйце? Ха-ха, це фара.
Ем, знайшов?
Так, молодець. Ой, а що робить Капу? Він не шукає яйця. Готує.
Я готую свій сюрприз.
Це будуть шоколадні яйця. Дуже смачні. Мм, смакота. А ось ще одне яйце з сюрпризом.
Е, о,
Обережно, роботе, вставай. Лею, допоможеш роботам?
роботи, холодно. Тут нічого немає. Тепліше, тепліше, холодніше, гаряче.
І фіолетовий робот знайшов яйце. Час все розкрити. Паровозик. А що в тебе, грузику? Вагончик.
Рейки та міст.
О, а де Капу? Сюрприз!
Екскаватор привіз друзям смачні яйця з шоколаду.
Давайте запускати потяг. Ту-ту! Ту-ту-ту!
Як весело! Всім дуже сподобався день з сюрпризами.